Друзі, всім гарного, пригарного ранку. Я сьогодні вийшла на двір, на дворі так холодно. Сьогодні плюс вісім градусів всього було на дворі. Неначе такий аж морозний е, воздух на дворі. Пішла, вділася. Думаю, одіну тільки один халатик зверху накину, а ні, пішла одягати штани, бо холодно. Треба вже і на ноги носки одягати, бо ранки вже дуже холодні. Але я наділа калоші, вони в мене утеплені всередині, так що не холодно. Ласунька вже їсть, я її подоїла. Зараз, як я й казала, погукаю Вадима, щоб він мені поміг зняти, открутити е, цей автоклав, бо я сама не можу його відкрутити. Він так під давленням затягується, що треба тільки чоловіча сила. От розкрутимо і витащу рибку баночки і буду сепарувати. Я ж вам сказала, казала, що я буду зранку сепарувати, бо вчора не було ввечері як. Надо бігом усе робити, щоб до вечора в мене скисло молоко. От, не так мені молоко, молоко то скисне, брат, а от щоб сметана зробилася до неділі. От, і треба мені залишити собі вершків, щоб набити масло. Я ще не вирішила, який же я буду е, креми робити на торти. Треба подумати і набити собі вершків, і масличко тоді збити. В общем, роботи повно. Ласунька їсть воно на повен рот кабаки. Зараз дам їй <laughs> е, дерті з вітамінами намішаю. І все, щось вчора наш кекс прихворав. Чи я йому передавала, він любить в мене сильно, ой, вибачте, бо близько, сильно любить кабаки. Щось він вчора їздив на сраці, чи сильно в нього кишечник, може, болів. Зараз гляну, чи поїв він, чи що з ним случилося. Кекс, що там? Га? Проблеми? А, не все з'їв. Тільки води, попив юшку. Треба йому, мабуть, водички, да? Ти що, захворів? Що там у тебе? Що там у тебе за проблеми? Ану, вставай. Вставай. Що случилося? Що сталося? Щось болить у тебе? Що там у тебе болить? Що ти там мені показуєш? Все чистеньке вроді. Щось він прихворав, не знаю чого. Зараз я йому дам молочка, да?
Щось підійде до миски, понюхає і уходить. Ну, сьогодні хоч на сраці не їздив. Вчора їздив на сраці. Може, в нього глисти? Треба знайти, купити, мабуть, в цю неділю йому від глистів. Хто зна, що з ним случилося, да? Кіксунчик. Кіксунчик. Тож він такий жвавий бігає, це щось, це щось ніяк. Що то не клещ на тобі сидить. А ні, то мусорина якась. Що там? Що там? Що случилося? Іди їж давай. Не пойму щось із ним. Вушка придавлені щось до голови. Не знаю, що суть. Мабуть, точно із-за кабака. Він оце любить, я йому тут ріжу корові, раз дам, два дам. Щось він на задницю все. Не знаю. Так, друзі, сонечко виходить, день обіцяє бути гарним. Вам обіцяю гарного дня, всього самого найкращого, щоб все було добре, тихо, мирно. Ну і пізніше зустрінемося. Я пішла далі працювати. Друзі, так швидко біжить час, я вже сепарірую молочко, а зараз пів дев'ятого вже. Такі справи. Хочу на, трошки на масло, ось на вершки зб'ю, а то ще ж на сметану трохи. В мене є сметана збирана, а це зроблю ще сепар... сепарірованої сметани, бо в мене є замовлення, ну і люди беруть і сепаріровану, і збирану. В общем, цей раз буде так. На ряжанку я вже молочко поставила. Молочко вже в мене париться. Ой, тут у мене стоять і помідори. Це я простіляю внизу рушничок, бо як е, гріється молоко, капає водичка, конденсат. Та щоб там не замазувати ряднинку, то стелю там рушничок. В общем, все працюю. Работаю, переробляю молоч... молоко. Подивіться, друзі, яке чудо до нас завітало. Хто це оце такий? Ви знаєте? Це богомол чи цей? Чи сарана? Що це таке? Хто знає, напишіть, будь ласка. Оце під потолком дивлюся таке чудо. Я й не представляю, як воно могло кудись сюди залізти. Так, друзі, сьогодні у нас на обід буде перловка. Я оце стакан перловки залила кип'ятком, постояла хвилин двадцять, зробила таку, протомила цибульку з морковкою. Тоді процедила, промила перловку, положила в форму, застил... перемішала з морквою з цибулькою. Зараз посолю.
Посолю і залью трьома стаканами води. І зверху в мене ось є чотири кусочка курочки. Сюди положу і посиплю спеціями. І накрию, і поставлю в духовку. Потім вам покажу. Так, друзі, нам для цього салата треба порізати такими величенькими квадратами баклажани і перчик. І це все підсмажити. Друзі, викладаємо в салатницю наші баклажани і перчик. Тепер ми ріжемо помідори такими крупними кусочками. Перед цим, як виложили помідорчики, посолили зверху хорошенько. Потім викладаємо сир між помідорчиками. Так, зараз наріжу ще сиру. Витерла хорошенько камеру, бо щось мутно і мутно. В общем, виложила так сиром. У мене сулугуні домашній. І зверху засипаємо зеленню. Петрушечкою. Все. В общем, засипали петрушечкою. Сверху льем, е, як він називається, соєвим соусом і оливковою олією. І перед подачею на стіл, уже як кушать сідать, тоді акуратно двома вилочками все перемішати. От такий салат у нас буде сьогодні на обід до нашої перловки. Така смакота. Бистро, легко і класно. Вчора я з городу насобирала відро баклажанчиків, так що все своє з городу, все своє домашнє. Ну, а кроме, звісно, соєвого соуса і оливкової олії. Ну, ось я перемішала салат, дуже смачно, мені дуже сподобався. Я його ще не робила, це новий салат. Він називається теплий салат, дуже-дуже смачно. Так що робіть, смакуйте, корисний і гарний. І к салату достала отаку смакоту із духовки. Перлова каша з кусочками м'яса, з цибулькою, з морквою. Смакота. Будемо зараз обідати. І вам всім смачного.
Друзі, ну ось я встала вже після відпочинку і буду варити сок. Отака в мене каструля, соковарка називається. Внизу стоїть каструля, в яку набирається вода. Потім стоїть каструля над водою з, таким, з такою трубочкою, через яку буде витікати сок. Тоді отака з дирочками, в неї насипається виноград, і під воздействием пара сок буде витікати в цю каструльку. В общем, я потім вам все покажу. Настав мій черед. <laughs> Вадим зранку нарвав винограду, бабуся полузала його, і зараз я поварю сок. Приступаємо, варимо. Отак зверху воно ще накривається каструлькою. І все, і під воздействием пара виталкує сок. Варимо. Потім я там писала одна жіночка, що вона сразу закриває, але я теж закривала сразу. І в мене щось повзривало, було декілька бутильків, то я тепер його оце собираю в каструлю, закип'ячую, тоді тільки закриваю. Фу, друзі, вийшла на двір, бо там вариться сок, жарко. А от, розморозюю холодильник, той, що тут у мене в коридорчику, бо в нас два холодильника, один в кухні, а один тут в коридорчику. От, і в мене там лежить риба і м'ясо у морозилці. І він ото такий, що сам не розморажується, а він, ну, камера одна. І морозилка, і холодильник разом. І він швидко це намерзає. Та я його, думаю, розморозю, бо буде погано охолоджувати мені молоко. В общем, <laughs> працюю по всіх напрямах. От, і хочу розповісти про нашу Улянку. Сьогодні е, Люда з Богданом возили її знову в лікарню. Значить, уже до четвертого лікаря попали. Значить, перший лікар оце ж наклав лангету, зробили рентген, сказав, що є перелом. Ну, сказав, через п'ять день зробити по новій, бо каже, не, ну, як у, у дитини погано видно. І каже, це, коли вже почне зростатися, тоді буде точніше видно, ну, чи насправді є перелом. Ну, я думаю, що він е, підстрахувався. І на, зробили їй лангету. Ну, ви всі знаєте, це під низ так робиться цей гіпс і обмотується потім бінтом. Не повністю нога в гіпсі. В общем, е, зробили і цей. Ну, пішов Богдан на больничний з нею. Потім, значить, на якийсь день, у вівторок, по-моєму, їм треба було на прийом уже до травматолога. Тож вони були на прийомному покої, я так поняла. І там їм зробили. І тоді цей е, Пішли вони на прийом. Цей другий травматолог подивився, все, дивився, сказав, що нема перелому, і зняв лангету. Каже, не треба їй лангета. А вона ж сиділа на кроваті з лангетою, нога стухла. А тоді ж вона почала потихеньку ж наступати на неї, він, видно, ска- дозволив, нога почала опять опухати. Вони ходили ще до третього лікаря тоді. І це вже сьогодні до четвертого. В общем, цей лікар сказав, щоб ногу, каже, не треба було знімати лангету, вона ж оце ж сиділа, в лангеті була нога, не напрягала її, вона стухла, ну, опухоль. Каже, треба було тугіше замотати, і хай би вона була в лангеті. Ну, е, так то і так. Значить, зняли. <laughs> Сьогодні він сказав, щоб вони, ну, каже, вроді, що перелому немає, а сильно великий ушиб. І сказав, щоб цей, обмотали еластичним бинтом. Обмотували ногу, і щоб вона сильно її не напрягала. Тобто, ну, щоб багато не ходила там по квартирі в туалет і все, то щоб сиділа чи лежала на кроваті. Ну, це ж вам Уляна. Це ж таке чудо, воно скакає, як стрикоза на тій на одній нозі. Ну, ладно. В общем, з Ульяною такі діла, продлили йому ще больничний до двадцятого числа. Буде Богдан ще на больничному. А в нас друга біда з- случилася у нашому вже дворі. Вчора вечором я дала їсти своїм собачкам. Топік все поїв нормально. Дивлюся, Кекс якось не дуже до їди. То він завжди накинеться, бігом, все злопає за п'ять секунд. А це так, підійшов, щось понюхав. В общем, не став їсти. Ну, думаю, з'їсть до ранку. Виходжу утром, а він лежить, друзі, лежить, господі, я злякалася. Жалко ж мені його. З манюнечку ж нас виріс. Я ж до нього, а він, друзі, геть нікакой. Очі ті такі дивляться на мене і так вроді трошки хвостиком мотиляє. Про... Я бачу, що він хоче допомоги, щоб я йому зробила. Що робить, кажу чоловікові, може йому антибіотику колоть. А я ніколи, друзі, собакам не колола антибіотики. Кажу, що зараз я подзвоню до, ветеринар... до ветеринарного врача, е, цей хлопець, що до нас приїжджав, хороший, такий толковий. <clears throat> Кажу, подзвоню, спитаю, хоч скільки треба, ну, цей. Та я там і прочитала в інструкції. Я зрозуміла, що треба один кубик е, на десять кілограм. Та й кажу чоловікові, а ну, кажу, давай определим, скільки ж його кілограм. Ну, в общем, так ми вирішили, що його є десять кілограм. Ну, десь так, в пределах цього.
Ну і набрала я амоксицилін, у мене є. Я набрала кубик і дві рисочки ще зверху. В общем, ми вирішили, що його десь дванадцять кілограм. Набрала я ліки, Вадим його придержав, він слабенький, і я вколола йому антибіотик. Дивлюся, він не їв. Ну, він їжа, він юшку виїв і все. Кашу, і там косточка була, він не їв. Думаю, нічого собі, на кекса це геть не похоже, значить, він сильно хворий. Думаю, хто зна, що з ним. От. Ну, в общем, так я і не зрозуміла, що з ним. Єдине, що я грішу, що я давала декілька днів підряд з кашею сироватку. І давала кабак. Він дуже любить, все время просив у мене, як я різала корові, кабака. І от не знаю, може, собакам не можна той кабак і так давати багато сироватки. Він щось отако, неначе як на задниці, неначе як показував мені. Може, в його понос. Ну, не видно було, щоб він там опорожнявся рідким. Може, туди за будку ходив, не знаю. Ну, в общем, коротше, друзі, укололи ми йому той антибіотик, я вколола, Вадим держав. Він повеселішав. Зараз хоч ходить, і навіть чула собака, яка збігла, він погавкав на неї. От, ну, видно ще, що йому погано, що він хворий. Я йому водички поставила, він трошки щось полизав ту водичку. Налила йому молочка, він молочко похльопав у миски. <clears throat> Насипала йому борщу тоді в миску, він щось покрутив носом. Вадим привіз трави, там була ця, я знаю, що собаки їдять пирій. Понесла йому того пирія, ну він підійшов, понюхав. Кажуть, що собаки ним лікуються. Він підійшов, понюхав, ну не їв, я не бачила. Так що такі справи. Лікуємо тепер кекса. Три дні, сказав врач, проколоть. Завтра будемо, післязавтра уколем його ще. Ну, такі справи в нас у дворі. Рижик воно лежала, лежала голова скумбрії, дала йому. Він щось не хотів, а це гризе, гризе. В общем, такі, друзі, справи. Сьогодні кури мої знесли одне яйце. Вчора не було ні одного, не знаю, з чим це зв'язано, що кури геть не несуться, геть. Одна там ліняє. А що другі не несуться, не знаю. Що їм треба. Ну, в общем, отакі в мене справи. Зараз поварю сок, та може скисне мій обрат, та буду його. Сьогодні допізна мені прийдеться працювати, бо не знаю, скисне він чи не скисне.
М, Холодильник розморозю, сметану поставлю в холодильник. Ну, такі справи. Так потихеньку цілий день кручусь і верчусь, то перемиваю посуду, то. Ну, в общем, роботи вистачає. Виноград ми більше рвати не будемо. Вино завтра. Завтра субота. Завтра будемо переціжувати вино. Ой, не люблю цю роботу, ну, але треба робити. Надіну на руки перчатки, бо я після того еле руки відмиваю. Бо цього винограда чорні руки стають страшне. Ой, так що такі справи. Ну, добре, на дворі аж, ви знаєте, от в- ну, вран, ранком було так холодно, так холодно. А цей, а вдень аж жарко. Виноград уже геть пожовк, я вам зараз покажу. Листя винограда геть сипеться, оце не співаю замітати. Жовкне геть усю. Таке вже колір поміняло, вже видно, що йде на осінь. От, жовкне геть листочки на винограді. І з горіха воно вже сипляться, теж жовкнуть. Воно, бачите, жовкнуть листочки. Осінь підбирається. Бачите, ходить, ходить, щось він схудав геть. Треба йому чого глистів дати. Може, то глисти його мучають, не знаю. В общем, оце трошки його проколимо антибіотиком, тоді дам від глистів, да? Бо вроді сразу все, йому буде на організм важко. Щось схудав, аж ребра стали видно. Що з тобою, кексик? Що з тобою? Ну, бачите, хоч хвостом мотиляє такі вже очі, звісно, сумні. Сьогодні його відпущу вечором, хай попіряє цю ніч, да? Хай попіряє, поганяє кров. Водичка стоїть, борщ стоїть. В общем, отакі справи. Ну, борща він там були кусочки м'яса, він, видно, повиудював те м'ясо, бо не бачу. Отпущу, отпущу. Сьогодні побігаєш, да, вечором, вечором, да. Побігаєш, як кури зайдуть. А що то у тебе в роті? А ну, кекс. Все, вже наварила шестилітрову каструлю соку. Варю ось ще одну каструлю, а потім буду кип'ятити, поки тече сок, переварюю, потім закрию. Такий гарний, чистіший, без, без осадку, без нічого йде сок. Всім добрий вечір, друзі. Вже начало одинадцятого, а мені все нема покою. Сьогодні в мене дуже-дуже багато роботи. Поки після обіду, поки переварила сок, закрила три бутильки. От, тоді, значить, п'ятдесят літрів обрату перед, е, оттоплюю. Зараз уже майже закінчую. І ще спікся хлібушек у мене в духовці. <laughs> Оце скільки роботи. А вам бажаю тихої, мирної ночі. І усім на добраніч. До завтра, мої дорогі. Скоро і я ляжу відпочивати. Не знаю, коли це скоро настане, але <laughs> настане. Пока-пока, до завтра.